Більш як десять тисяч осіб зустрілися у Каннах на ярмарку, що зветься MipTV. Ці люди – це телепродюсери, представники телевізійних мереж і загалом ті, що репрезентують світ телебачення. На цій події подаються на огляд телевізійні серіали, за якими стежитимуть глядачі у цілому світі. Цього року MipTV відзначає своє п'ятдесятиріччя.
La televisione sta vivendo un momento di profonda trasformazione sul piano economico, artistico e tecnologico.
Телебачення нині проходить крізь фазу глибокої трансформації з точки зору економіки, мистецтва та технологій.
Cannes, dove da cinquanta anni si ritrovano i protagonisti delle produzioni tivù, è il luogo ideale per comprendere il futuro della televisione.
п'ятдесят років тому у Каннах почали збиратися телевізійні фахівці з тим, аби виробити і зрозуміти майбутнє телебачення. Телевізійні продюсери нині мусять адаптуватися до нових економічних викликів у часи, коли поступ у напрямку телевізійних технологій диктує зміну підходів.
Et aujourd'hui, des utilisateurs et des viewers, ben, les gens qui regardent la télé ont besoin de plus en plus de contenu, de plus en plus souvent, sur n'importe quel écran.
Говорить Жером Делей, директор відділу компанії Reed Midem. Сьогодні користувачі і глядачі, і загалом всі, хто дивиться телебачення, потребують дедалі більшого розвитку, байдуже у якому напрямку.
Comment on arrive à leur fournir du contenu de qualité, beaucoup de créativité, et comment on arrive à le monétiser, comment on arrive à avoir une, un engagement de l'audience.
Але як поєднати розвиток та якість? Тут перш за все йдеться про серйозний творчий підхід.
Ça, c'est vraiment des, des, des choses qu'on retrouve chez nous, c'est-à-dire des, beaucoup d'acteurs qui viennent ici avec plus de créativité, que ce soit des acteurs de la télé traditionnelle ou des acteurs du web.
Але як все це спрямувати у прибуткове русло і як, власне, при цьому зацікавити аудиторію? На додаток, багато хто з тих, хто приїхав сюди, намагається нині поєднувати, сказати б, традиційне телебачення з інтернетом.
Et il n'y a plus de frontières entre les deux, parce que l'important, c'est la créativité.
Вже зараз майже не існує жодного кордону між телебаченням та інтернетом.
Comme on dit, le content is king, le contenu est roi, et je pense que ça va continuer encore comme ça pendant très très longtemps.
Тому що, власне, те, що ви бачите і що вам подобається, замовляє, так би мовити, цілу музику.
Line isn't just blurry, there's a really great
Інтернет революціонізує те, у який спосіб ми працюємо, так само як інтернет революціонізує саме телебачення. Тут на виставці MipTV було подано кілька нових каналів, які існують на інтернеті.
I think that there are a lot of recipes for success.
Говорить Майкл Стівенс, засновник інтернет-каналу Vsauce.
Um, I happen to know the explanatory and teaching people things recipe, but I think that really what matters is that you listen to your audience, right?
Я думаю, що існує багато рецептів успіху. Так сталося, що я знав людей науки і освіти, але водночас було надзвичайно важливо дослухатися до того, що саме хоче аудиторія.
They don't just want to be fans, they want to be friends.
Вони не просто хочуть бути вашими прихильниками, вони хочуть бути вашими друзями.
When they subscribe to your content and talk to their friends about content, they don't just see you as talent, they see you as a friend, someone that they are connected to, someone that they want to say they're friends with.
Коли вони передплачують ваш контент, вони не розглядають вас як акторів, вони дивляться на вас як на друзів, з якими вони пов'язані, і хотіли б бачити їх друзями їхніх друзів. MipTV не є суто ярмарком, де продаються і купуються телевізійні програми. Це чудова нагода побачити героїв телесеріалів та інтернетних програм. Отож, телеподія у Каннах є цілковито всеосяжною.